І всім підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс. Сьогодні будемо грати ось такий ось плейс "Огірковий паркур". Ну, якщо точніше, то Pickle Tower. Проходимо. Так, зараз потрібно пройти ось етап. Проходимо. Вам зараз покажеться, що я включив зараз запись. Ну ні. Я на одному із етапів впав. Коли я за кадром якби ну тут проходив, тим сам хотів включити на одному із етапів запись. Так от. Я на одному етапі впав і ось на цьому от етапі. Ось етап, на якому я впав, на той етап. Головне зараз другий раз не впасти, так і все, пройшов. Проходимо. Тут да, зараз потрібно піднятись. О, все, піднялись. Цей етап я знаю, тут потрібно вибрати правильну платформу. Так, це правильно, так, це неправильно. Це правильно. Ні, неправильно. Я впав в самий низ, придеться заново проходити. Ну ладно, пройду заново. Все, пройшов, тепер я знаю, що ця от платформа, це правильна платформа. А потрібно вибрати либо цей от, ну, етап, чи оцей етап, з якого боку. Виберу з цього ось боку. Найди код. Так. Потрібно знайти код. Тут виходить. Підказка, так. 1738. 1738. Да, правильно. Проходимо. Все. Пройшли.
Як ви бачите, якщо я наступаю на цю платформу, ну, на цьому етапі, то тут як зникає. Потрібно швидко пройти цей етап. Так. Поїхали. Так. Так, о, все, пройшов. Поїхали далі. О, я дійшов майже до кінця. Так. Так. Ну, залишилось цей ось етап легкий пройти. Проходимо. Все, я пройшов Pickle Tower. Ну, ось таке ось відео вийшло. Якщо вам це відео сподобалось, підпишіться, поставте лайк. Якщо вам це відео сподобалось. І всім до побачення!